одинадцять людей постраждали під час атаки на Харків. О пів на одинадцяту вечора окупанти поцілили по Київському району, влучили в готель. Більше деталей вже знає наша Ірина Антонюк. Вона зараз працює на місці влучання. Іро, у якому стані постраждалі та наскільки масштабні руйнування?
Ігоре, вітаю. Так, ми зараз знаходимося біля власне місця влучання, і масштаби тут значно більше, ніж тільки побитий готель, тому що розтрощило також автосалон, який знаходився поруч, адміністративні будівлі через дорогу, біля якої ми зараз знаходимося, і е, приватні будинки, які були неподалік. Били росіяни, за інформацією останньої поліції, вже звичними для харків'ян ракетами С триста. Ці вибухи були дуже гучні і чути їх було у багатьох куточках Харкова. Що стосується руйнувань будівлі, то вона тут знаходиться саме готель. Із таких складається двох корпусів. І в один корпус ракета влучила в перекриття на верхніх поверхах, а, а у сусідній, так би мовити, корпус вона влучила поряд і розтрощила фасад. За останньою інформацією слідчої, яка є на зараз, цей готель він був заповнений наполовину, там знаходилося приблизно тридцять людей. І е, знаємо на зараз, що зафіксовано одинадцять потерпілих, дев'ять з них знаходяться у лікарні. Серед них є людина у дуже важкому стані, за її життя борються медики. Е, і також у поліції наголосили, що саме в цьому готелі тут дуже часто зупинялися іноземні журналісти, які приїхали до України, приїхали до Харкова фіксувати, власне, злочини росіян. І, і після цього нальоту тут також є потерпілі іноземні журналісти турецького видання. Ось що про це розказав очільник поліції Харківської області.
Был на смене в этот момент как раз.
Готель – цивільний об'єкт, мешкали лише цивільні люди. Досить відоме місто серед представників ЗМІ. Росіяни завдали удар виключно по представникам ЗМІ, які знаходяться в Україні і освітлюють військові дії і фіксують їх військові злочини.
Саме цей готель, місце влучання, воно знаходиться дуже поруч, буквально за кілька метрів від дуже такої е, живої дороги у Харкові. Бачимо, що на ранок вже одразу після комендантської години всю проїжджу частину комунальники зачистили, але тут й досі немає вуличного освітлення. Бачимо, що от буквально кілька хвилин тому сюди приїхали вже і електрики для того, щоб відремонтувати, власне, перебиті мережі. Також хочу зазначити, що це Центральна частина міста, не самісіньке середмістя, але, е, звісно, можна пройтися туди пішки. І вже два тижні поспіль регулярно е, по Харкову прилітають російські ракети. Ось така інформація наразі. Ігорю.
Дякую, Ірина Антонюк з Харкова, де напередодні окупанти вдарили по готелю з цивільними.